Контррозвідка СБУ затримала трьох російських агентів, які збирали координати для повітряних атак рашистів по Україні. Однією з фігуранток виявилась 46-річна жителька селища Донець на Харківщині. Вона працювала одразу на дві спецслужби РФ – російську воєнну розвідку та ФСБ. Ще двох коригувальників ворожого вогню затримали у Києві. Серед них 32-річний IT-фахівець, який за дорученням ФСБ мав навести російські ракети на радіолокаційні станції ППО. Інша агентка – місцева безробітня, яка коригувала дронові атаки по ремонтних базах ЗСУ. Усіх затримали. У Кремлі заявили, що взяли до відома заяви президента США Дональда Трампа про те, що він скорочує відведений їм термін для врегулювання розв'язаної війни в Україні з 50 до 10-12 днів. І знову повторили, що дбатимуть про свої інтереси, каже прес-секретар глави держави-агресора РФ Дмитро Пєсков. Ми взяли до відома вчорашні заяви президента Трампа. Триває спеціальна військова операція, і ми, як і раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту навколо України та забезпечення наших інтересів під час свого врегулювання. Пєсков також сказав, що питання про можливу зустріч Путіна і Трампа в предметному плані поки не обговорюється. Відкрив вогонь з гвинтівки у хмарочосі в центрі Мангеттена у Нью-Йорку. Чоловік розстріляв поліцейського та трьох людей і врешті застрелився сам. Про це пише CNN. За даними поліції, у годину пік 27-річний Шейн Тамура зайшов до будівлі офісів Національної футбольної ліги та інвестиційної компанії Blackstone на Парк-Авеню. Вистрелив по людях у вестибюлі, потім піднявся на 33-й поверх і застрелився. Про мотиви наразі не повідомляється, однак попередньо чоловік мав психічні розлади. На Львівщині судитимуть 40-річного адвоката, якого підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіка за кордон та погрозі вбивством судді. За версією слідства, під час воєнного стану він за 16 тисяч доларів пообіцяв військовозобов'язаному допомогти виїхати з країни, нібито як супровід хворої матері за підробленими медичними документами. У прокуратурі повідомили, що його затримали після отримання частини суми 5 тисяч доларів. Крім того, адвокат погрожував судді, яка визнала його винним у кермуванні на підпитку. Надсилав повідомлення з погрозами вбивства. Справу скеровано до суду. Працівники ДБР спільно з Нацполіцією викрили посадовця Кропивницького ТЦК, який за гроші знімав військовозобов'язаних із розшуку. За даними слідства, чоловік вимагав по 1000 доларів за, так би мовити, цю допомогу, а у разі відмови погрожував примусовою мобілізацією. Таким чином він відмазав щонайменше 10 чоловіків. Зараз фігуранту вже повідомили про підозру. Вирішується питання щодо запобіжного заходу та відсторонення. Йому загрожує до 10 років ув'язнення.